Peugeot 3008, автомобіль 13 року, 1,6 дизель. Номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна 11 800, також до 4 колеса в комплекті. Так, ось таке Peugeot є на продажі. Далі Шкода Octavia 2011 року, 1,6 дизель. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний, ціна 7950. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, 283 тисячі на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і ось в такому стані у нас салон даної Шкоди. Так, позаду. Позаду ось такий вигляд салону. Кого зацікавила дана Шкода і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже. Шкода Фабія, автомобіль 2009 року випуску, 1,4 бензин. Номер телефону, ціна 5450 плюс торг. Автомобіль свіжопригнаний. Так, покажу салон. Так, є передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, штатна магнітола, кондиціонер, 228 тисяч на приборці. І ось такий стан салону в даній Фабії. Так, дуже хороший, охайний, збережений салон. Позаду є парктроніки. Кого зацікавила дана Фабія, хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця. Він все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2009 рік, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 5450. Ford Focus, 9 рік, 1,6 бензин, 5800 і також присутній торг. Так, по салону. Передні, задні склопідйомники, 240 тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер. Так, ось такий салон, також дуже охайний, чистесенький, збережений салон в даному Форді. Так, позаду є фаркоп. Кого зацікавив даний Фокус і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже. Нагадую, 9 рік, 1,6 бензин, номер для зв'язку, ціна 5800. Далі свіжопригнана Audi A4 2007 року випуску, 1,6 бензин, 6900.
Шкода Фабія, автомобіль 2009 року випуску, 1,4. Ну, давай. Passat B8 15 року, 1,6 дизель, автомобіль на автоматі, 12777. Далі Шкода Фабія 2002 року, 1,9 дизель, 4000. Шкода Суперб. Автомобіль 2007 року, 2.0 дизель, 5900. Покажу зараз салон. Автомобіль на ось таких дисках. Так, передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, є клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось в такому стані у нас салон. Так, позаду ось такий вигляд має автомобіль, також є парктроніки. Так, кого зацікавив даний Суперб і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже вся детальніша інформація по телефону. Нагадую, 7 року автомобіль, 2.0 дизель, 5900. Chevrolet Niva, автомобіль 10 року, 1,7 бензин, номер телефону, є кондиціонер, ціна 5900 плюс торг. Далі у нас Octavia 12 року, 1,6 дизель, 7777. Так, Passat без інформації, Toyota без інформації. Далі Nissan Almera 12 року, 1,6 бензин, номер телефону 5999. Так. Ось так виглядає під капотом Nissan. Так, кого зацікавив, телефонуйте. Далі Volkswagen E-Golf 16 року на 24 кВт, номер телефону. Так, є сервісна книжка, два ключа, шкіряний салон. Ціна 8999. Nissan Rogue. Автомобіль <clears throat> 18 року, 2,5 бензин, 14450. Далі Renault 12 року, 2.0 бензин. Номер телефону, автомобіль на автоматі, 5999. Наступний автомобіль Passat 2007 року, 1,9 дизель, 4550, але без номера. Далі свіжопригнаний Hyundai 13 рік, 2,2 дизель, номер телефону, ціна 15500.
Opel Antara 2007 року, шкіряний салон, 2.0 дизель, 8300, плюс торг. Далі Lancer 2006 року, 1.6 газ бензин, 3900. Nissan Rogue 18 року, 2.0 газ бензин. Так, вся детальніша інформація. Так, на максимальній комплектації 17100. Наступний автомобіль Volkswagen Golf 2003 року, 1.4 бензин, 4000. Так, свіжопригнаний автомобіль. Далі Шкода Octavia 12 року, 2.0 дизель, 9000. Далі BMW 3 2008 року, 2.0 дизель, 7200. Golf 2004 року, 1.6 бензин, 5560. Далі Peugeot 5008, автомобіль кінець 2009 року, 1.6 дизель, номер телефону, ціна 7200, плюс торг, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, підігрів сидінь. Так, плюс 6-ступінчата коробка передач. Так, і ось такий дуже охайний збережений салон даному Peugeot. Так, автомобіль на ось таких дисках. Так, позаду є фаркоп. Так, кого зацікавило дане Peugeot і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Він все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 7200. BMW X3 12 року, 2.0 дизель. Так, повнопривідний автомобіль. Далі Volvo XC90, XC60 15 року, 2.0 дизель. Номер телефону 20800. Далі Golf 16 року, 1.6 дизель, 11899. Номер для зв'язку продавця.
Далі у нас йде Chevrolet Aveo 2008 року випуску, 1,5 бензин, 4700. Далі Toyota Corolla 2008 року випуску, 1,6 газ бензин, номер. Ціна договірна. Наступний автомобіль Audi 80 93 року, 2.0 газ бензин, 2850 плюс торг. Audi A4 2007 року. Так, S-Line Quattro 2007 року, нагадую, 2.0 бензин, 6600. Далі Citroen C-Cross 12 року, 2.2 дизель. Номер телефону 13700. Автомобіль на автоматі. Далі Mitsubishi Lancer 2007 року. 2.0 бензин, 5800. Renault Grand Scenic, 19 рік, 1,7 дизель, 16700. Далі Audi A4 2009 року, 2.0 дизель, 8500. Volkswagen Passat 12 рік, 1,6 дизель, 7500. Так, і наступний автомобіль у нас Audi. Так. Лише ціна 16 500. Renault Zoe. Автомобіль 17 року. Так, більш детальніше інформації немає. Далі Passat B7 14 року, 1,6 дизель, 9300. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Tiguan 18 року, 2.0 бензин, номер телефону 17300. Шкода Octavia 2006 року, 1,6 бензин на автоматі, номер телефону, ціна 6100.
Kia Cerato. Автомобіль 2006 року випуску, 1,6 бензин, 3599, але, на жаль, немає номера. <clears throat> Далі Honda CR-V 13 року, 2,4 бензин на максимальній комплектації. Ціна договірна. Далі Volkswagen Passat 18 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 13 999. Далі Seat Ibiza 11 року, 1,4 бензин, 4900.
Йому нормально і 18 року.
Далі Opel Zafira 12 року, 2.0 дизель на максимальній комплектації. Ціна 7700. Volkswagen Tiguan 14 року, 2.0 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, 15 900. Далі Lancer 9 року, 1,6 бензин, номер телефону 3800. Далі Renault Koleos 10 року, 2,5 бензин, номер телефону. Автомобіль пригнаний в Швейцарії, 7800. Далі у нас Audi A4 2011 року, 1,8 бензин. В рідній фарбі, шкіряний салон, так, комбінований салон, номер телефону, ціна 9400. Далі Ford Mondeo 14 року, 2.0 дизель, 9800. Далі Volkswagen Passat 15 року, 2.0 дизель, 11500. Toyota Avensis 2008 року, 1.8 газ бензин, 7300. Ford Mondeo 2011 року, 1.6 дизель. Номер телефону, ціна 7000. Далі Ford Fusion 19 рік з 2-літровим бензиновим мотором, 13 500. Далі Mitsubishi, лише ціна 3900 першого року. Далі Scenic 2007 року, 1,5 дизель, 5000. Далі <clears throat> Audi 80 92 року, 2.0 бензин, 2700.
Далі. Daewoo Sens 2005 року, 1,3 газ бензин, 1800. Volkswagen Jetta з гібридним мотором, 1,2, 1,4 бензин, 12 року на автоматі, номер телефону, ціна 7800.